Молитовний псалтир, Псалом 16. Вислухай, Господи, правду мою, почуй моє благання. Прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти присуд справедливий, очі Твої бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідуйся вночі до мене, вогнем мене випробовуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо вислухаєш мене, Боже, нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість, Боже, що від ворогів рятуєш тих, які прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зеницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки й чигають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич засікає, як телевеня, що засідає у сховку. Встань, Господи, іди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу. Від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, доля яких життя дочасне, живіт яких Ти наповнюєш достатком своїм. Ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я у праведності моїй лице Твоє побачу і насичуся Твоїм видом, коли з'явиться Твоя слава.